На порозі світле свято Пасхи. Саме у великодню ніч віряни йдуть до церкви на богослужіння і несуть туди великодні кошики для освячення. Наші журналісти з'ясували, як проходитимуть церковні служби у Луцьку і найголовніше, що варто покласти до кошика, окрім паски та крашенок, коли вирушите до храму.
Нічні богослужіння великодню ніч у всіх храмах Луцька відбудуться фактично із початком комендантської години, розповідає митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Служба розпочнеться опівночі, а завершиться о 5 ранку. Однак цього року по дорозі до храму прихожанам варто взяти із собою, окрім великоднього кошика, ще й паспорт.
Хотів би привітати всіх світлою Пасхою Христовою і наголосити на тому, що з державними органами влади, з силовиками ми домовилися про те, щоб свято відбувалося як свято, а ми не порушували чинного українського законодавства і рекомендацій тих, які є. Тому моя проста рекомендація по відношенню до Пасхи – це, ідучи до храму в ці дні особливо, будуть проводитися різні перевірки, і тому треба йти з великим, багатим кошиком і з паспортом в руках. Треба йти до храму. А вже в храмі творити молитву і радісним настроєм повертатися назад додому.
Але все ж таки найкраще буде прийти завчасно, до початку церковної служби. Лучани, яким не вдасться бути присутніми на нічному богослужінні, зможуть освятити свої кошики в суботу.
Друга група людей, яка не зможе бути під час ночного богослужіння, вона Пасхи зможе освятити в суботу. В суботу Пасхи будуть освячуватися з 11 години ранку до 22 вечора. І всі зможуть освятити, хто не буде під час ночного богослужіння.
Біля кожного храму стежитимуть за правопорядком представники муніципальної варти та поліції. Як повідомили в поліції області, у великодню ніч додатково залучили до чергування майже 500 правоохоронців.
До охорони публічної безпеки у великодню ніч заступить понад 1000 осіб. Це і поліцейські, і Національна гвардія, представники добровольчих формувань територіальних громад та інші представники поліції. Загалом додатково буде залучено майже 500 правоохоронців. Тобто з тих, що постійно патрулюють, додатково саме у великодню ніч. Їхня задача – патрулювати максимально наближено до місць проведення богослужінь і там, де перебуватимуть віряни, реагувати на будь-які звернення та повідомлення громадян і, відповідно, допомагати людям, якщо в разі потреби перевіряти підозрілих осіб, перевіряти документи і так далі.
Чи підуть лучани у великодню ніч до храму? Тут, як кажуть, думки розділились. Комусь із мешканців міста вдасться потрапити на нічну великодню службу.
Інші ж кажуть, підуть до церкви в суботу або ж освячену паску та крашенки їм принесуть рідні, які підуть на всенічну.
У мене діти святять, я не піду. У мене діти, да.
Як буде правитись, піду. А? Ну, звичайно, освятити, напевно, в суботу освятим. А можливо, буде перенесено на 5 ранку служба і потім освячення. Значить, підемо так тоді, щоб співали «Христос Воскрес». От і все.
На ніч пасхальну не буду, бо їду до батьків. Дякувати Богові, що вони ще живі, і свекри за 90. От, і батьки, тому ми на сніданок їдемо уже з посвяченою Паскою, я приїду. А до батьків, ну так мені хочеться казати, великодній хліб. Ось, я надіюсь, що так воно і буде. І тому ми будемо всі разом родиною молитися за Україну і дякувати Богові, що її бережуть ті, які сьогодні заради нас віддають там. Будемо кланятися тим родинам, які виховали таких дітей.
Тож лучан, які йтимуть на нічне богослужіння до храму, просять не нехтувати правилами безпеки, бути пильними і спокійно реагувати на прохання правоохоронців, наприклад, показати вміст кошика або ж документи. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Освятити великодній кошик парафіяни зможуть і завтра, 15 квітня, з 12 до 21 години.